Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про флісові штанішки, які є у продажі в нашому магазині. Подивіться, ось такі флісові штанішки, дуже теплесенькі. Покажемо виворіт. Дивіться, зверху фліс. Зверху фліс. І знизу теж фліс. Дуже приємні на дотик і теплесенькі, грубенькі штанішки. Пояс на резинці. Пояс на резинці, є два косих карманчики. Бачите, штанина широка і донизу йде також чуть-чуть завужена, але вона широка. Гарно буде під ботиночки. Покажу, як тягнеться. Штанішки тягнуться. Ось дивіться. Тягнуться гарно. Тягнуться гарно. Вони будуть десь на розмір 56, 58, 60 для гарних пишних жінок. Ззаду немає ніяких карманчиків. Ззаду немає нічого, просто класичні штанішки. Спереду два косих карманчики. Дуже тепленькі, під курточку просто ідеально підходять. Ціни на ці штани і також розміри ви можете побачити на нашому сайті. Є ось такі кольори: оливковий колір, колір такий коричневий і чорний колір. Будь ласка, заходьте на наш сайт, посилання на сайт я дам під відео. Також під відео є номер телефону, вайберу і телеграму, як з нами зв'язатися. Буду рада вам допомогти вибрати розмір і колір. Будь ласка, заходьте до нашого магазину. Гарного вам дня!